Всім привіт! Нам треба за картинками тут написати, хто що не робить в своєму житті. Так, дивимося першу картинку. Тут людина каже: "Я не живу в Австрії ще". Тобто вона щось не робить в своєму житті, вона ще не живе в Австрії, значить, пишемо. Ну, пам'ятаєте, якщо хтось щось не робить, слово "не" просто don't. Жити це буде live. Взагалі слово life це життя, а слово live це жити. I don't live in Austria. Ще. Ще це буде yet. А в нас є два слова "ще". Є в нас слово ще still, а є в нас слово ще yet. Воно в різних трохи значеннях вживається, будемо з вами це аналізувати, я думаю. Так, але я хочу жити в Австрії. Так, він каже, я хочу жити. But I want. Want це хочу. Далі, що саме цікаве? Коли в нас дієслово закінчується на "ти", то я вам вже говорив, що в англійській мові ми його тоді починаємо з to. Якщо в українській мові закінчується дієслово на "ти", дія, от як в нас жити, то в англійській мові буде to, ставитись to перед дією. To live in Austria. В Австрії. Тут можна виділити слово "ще". Ну і можна виділити то правило, що я говорив, що якщо на "ти" закінчується слово в українській, то в англійській починається на to. Дивимося другу картинку. Тут люди кажуть, що вони що не роблять? Що вони не живуть. Вони не живуть разом ще. Значить, пишемо. Вони це буде they, не живуть. Don't live, разом together. Слово ще yet. Але вони хочуть жити разом. Значить, but they хочуть want жити. Тоже знову, бачите, дієслово закінчується на ти, значить to live together. Жити разом. Ще можна це правило зрозуміти так, що ми перед дією ставимо to, наприклад, to sit – сидіти, або, наприклад, дія гуляти to walk. Ми ставимо перед дією to, якщо її не виконує якась особа. Тобто, якщо перед дією в нас нема особи, якщо ми не кажемо "я гуляю" або "я сижу", а ми просто перед дією в нас нема особи, яка щось робить, а ми просто кажемо гуляти, то тоді теж мусимо ставити to. Якщо вам так зручніше, то можете так запам'ятати. Або якщо на ти закінчується слово, або якщо просто ніяка особа це не робить, ви просто там, наприклад, кажете гуляти, або там отримувати, да, to get і так далі. Тобто, якщо називаєте якусь дію, але її не виконує якась особа.
Так, тут вони що кажуть? Вона не живе в Києві. Добре, вона щось не робить, значить, це вже пам'ятаєте, не don't, а якщо він щось не робить, то тоді doesn't. Якщо вона щось не робить, то слово не в нас doesn't. І якщо воно щось не робить в своєму житті, то тоді слово не в нас doesn't. Значить, тут буде doesn't. Пишемо, вона не живе. She doesn't live, бо вона щось не робить. В Києві. In Kyiv. Але її сім'я живе в Києві. But її це буде her. Her family lives in Kyiv. Її сім'я живе в Києві. She doesn't live in Kyiv. She doesn't live in Kyiv. Вона не живе в Києві. But, але, but her family lives in Kyiv. Her family lives in Kyiv. Наступне. Знову тут треба сказати, що я щось не роблю. Я не ходжу часто в кіно. Ось бачите слово "не". Ну, якщо я щось не роблю, то тоді слово "не" просто don't і кажемо, що я не роблю. Ходити це буде go, I don't go. Я не ходжу. До речі, в англійській мові після "ходжу" має йти спочатку, куди ми ходимо, а потім вже оце слово "часто". Тобто спочатку я не ходжу to cinema, в кіно, а вже потім often, часто. Так, слово "бо" в англійській мові так само, як тому що, because, фільми є скучні для мене. Фільми це movies. Тепер, як сказати "фільми є"? В англійській і в українській мові слово "є" до всіх одне і те саме. Неважливо, чи я є, чи він є, чи фільми є. Ви можете побачити, що в всіх тих випадках слово "є" у нас одне і те саме. А як сказати в англійській "фільми є"? Пам'ятаєте, значить, фільми в англійській мові movies – це яка особа? Це вони, тому що їх це множина. Будь-яка множина в англійській мові це вони. Наприклад, квітка саме по собі це воно, бо все, що не людина, це воно. Але якщо квіти, то це вже вони. Да? Будь-яка множина в англійській мові це вони. І так, як ми кажемо, вони є? They is чи they are? Вони є, ми кажемо they are. Значить, movies are скучні. Boring, boring for me. Для мене. For me. Ми будемо з вами, до речі, вчити, що це слово for може мати дуже багато значень. Це також може за перекладатися. Наприклад, do homework. Роблю домашнє завдання. For my brother. За мого брата. Да? Тут воно вже не стільки як для буде перекладатися, скільки як за. І слово for може ще перекладатися як протягом, наприклад. Наприклад, for one hour. Протягом однієї години.
Так, добре, йдемо далі. Він не приходить на роботу кожен день. Знову ж таки, він щось не робить в своєму житті, він не приходить, тому що він працює вдома. Пишемо це речення. Значить, he doesn't, якщо він щось не робить, слово не у нас буде doesn't. Doesn't come, не приходить. Значить, пам'ятайте, якщо йде, то тоді go. Йти, це буде в англійській мові go. Але якщо в нас появляється оця приставка при, якщо в нас появляється прийти, то це вже в англійській мові буде come. От тут така різниця. He doesn't come, не приходить на роботу. To work, кожен день, every day. He doesn't come, він не приходить to work every day. He doesn't come to work every day. Дивіться, що в нас вийшло. He doesn't come. Він не приходить to work, на роботу every day. Кожен день, тому що because він працює вдома. He, пам'ятаєте, якщо він щось робить, то тоді доставляємо ще си до того, що він робить, і так само, якщо вона. Якщо вона працює, би теж було си. He works вдома at home. He works at home. Давайте прочитаємо повністю, що в нас вийшло ще раз. He doesn't come to work. Він не приходить на роботу every day. Кожен день, because he works at home. Тому що він працює вдома. Так, вона ще не ходить на танці. Добре, пишемо це. В англійській мові, якщо слово "ще" в нас є, то його люблять ставити аж в кінці. Тобто після танців воно буде. Значить, пишемо she doesn't go, вона не ходить, on dance. Взагалі я вам казав, що коли ми ходимо в англійській мові, то ми завжди використовуємо слово to. Там піти в магазин, не go in market. Слово in — це в англійській мові ви, але ми кажемо go to market, або піти в кіно. Не go in cinema, а ми кажемо go to cinema. Але тут такий момент, що якщо ми ходимо на якийсь гурток, там, наприклад, ходити на футбол, або ходити на танці, то, здається, можна оце on використовувати, якщо от мова йде про гурток якийсь. Значить, go on dance, і слово ще yet. Значить, що в нас вийшло? She doesn't go. Вона не ходить, вона щось не робить в своєму житті, не ходить. On dance. На танці yet. Ще, да? Так, дивимося тут. Моя сестра не говорить з цією людиною. Сестра щось не робить в своєму житті, значить, пишемо. My sister. Такий якийсь шрифт тільки в нас великий, давайте візьмемо менший. Так, не говорить. Якщо вона щось не робить, doesn't. Говорити з кимось — це буде talk. І пам'ятаєте то правило, що але читається не о, не ал, а читається як all. With, з. Тут теж можна правило нагадати, що ти, хи читається як з. This person. Цією людиною. Тут теж, дивіться, ти, хи теж як з.
Так, добре. Моя сім'я не говорить про політику. Сім'я — це яка особа в англійській мові? Це воно, бо все, що не людина, це воно. Все, що не чоловік і жінка. Значить, my family, моя сім'я. Так, теж менший шрифт, вибачаюсь. Не говорить. Якщо він щось не робить, якщо вона щось або воно щось не робить, то тоді слово "не" в нас буде doesn't. Значить, не говорить. Doesn't talk про політику, слово про about політику. Чесно, не знаю, як буде політика. Напишемо politic. <laughs> Але я не знаю, чи це правильно. І останнє, вони не говорять про політику також. Значить, це в нас буде що? Це в нас буде they. Якщо вони щось не роблять, просто don't talk about politic, бо я не знаю, як політика, і також це буде too. Ну або також also можна. Добре, йдемо далі. Що люди не роблять? Я не думаю, що ця робота є цікава для мене. Ну, тут треба сказати, що слово "не" ми в англійській мові ставимо don't не тільки коли я буквально щось не роблю, якісь прямі дії, там не плаваю або там не співаю. А ми його ще ставимо, якщо це будь-які взагалі дії, там навіть не люблю, не розумію. Тобто будь-яка дія, яка в нас є, любити, розуміти, якщо ми робимо заперечення з будь-якою дією, навіть не маю, вони заперечення теж кажуть don't, don't have. Значить, я не думаю, що ця робота є цікава для мене. Я не думаю. I don't think, що ця робота, that this job, робота, можна job використовувати, is interesting, є цікава для мене, for me. I don't think, я не думаю, that this job, що ця робота is interesting, є цікава for me, для мене. А тут можна було сказати ще I don't believe, наприклад, як синонім, я не вірю, що ця робота цікава для мене. Або можна було сказати, наприклад, I don't. Ну, reckon — це таке важке слово, воно вже в нас потім буде. Це так, reckon — це вважаю, так, вважаю, або так, я рахую. Тобто I don't reckon — це я не рахую, я не вважаю. І можна ще тут, можливо, сказати I don't suppose, можливо, я не припускаю. Слово suppose — це припускати. Так, вибачаюсь, в мене таймер заграв. Так, наступне. Учні не думають, що вчитель є все ще хворий. Ну, Тут учні щось не роблять, значить, просто don't, тому що учні — це вони, це особа they. Якщо вони щось не роблять, то просто don't. Що учні не роблять? Учні не думають, don't think. Що вчитель? That, the teacher, тому що ми маємо на увазі, що мова йде про якогось конкретного вчителя, що якийсь конкретний вчитель хворий. Is є все ще still хворий, sick. Тут можна слово "все ще" собі вивчити, що це буде still. Так, дивимося наступну картинку. Він не думає, що математика є легкий предмет. Тут теж він не виконує якусь дію. Він щось не робить. Значить, слово "не" в нас буде doesn't, бо якщо він щось не робить, він не виконує якусь дію, тоді не don't, а тоді doesn't. Так, дивіться, що в нас вийшло. He doesn't. Він не думає. Think. Що математика? That math. Що математика є легкий предмет. Is easy. Предмет в англійській мові можна казати subject. He doesn't think that math is easy subject. He doesn't think. Він не думає that math is easy subject. Що математика є легкий предмет. Тоже, по суті, нове слово subject. Треба записати. В англійській мові урок це може бути як lesson, або урок це може бути як class, але class це більше так як заняття якесь. Тобто, наприклад, English class це буде перекладатися як заняття з англійської. Да? Всі знають, що class це може як клас перекладатись, але це може як заняття бути також. Або там math class, заняття з математики. Ось. А subject це теж може бути ота як предмет. Да? Що математика є easy subject, легкий предмет. Наступне. Я не їм, тому що я не є ще голодний. Я не їм. Я щось не роблю. Що я не роблю? Я не їм. Але тут навіть трохи некоректний приклад. Давайте далі. Давайте оцей. Він не п'є алкоголю, тому що це погано. Цей приклад трохи некоректний. Там буде ясно в наступних темах чому. Ми краще підемо собі далі. Він не п'є алкоголю, тому що це є погано. Давайте оце. Він щось не робить в своєму житті. Він не п'є алкоголю. Значить, he doesn't, пити це drink. He doesn't drink alcohol. Він не п'є алкоголю, тому що because that. Слово that дослівно перекладається як то.
Нагадую, що this можна перекладати як це більше, а that перекладається більше як то. Значить, то є погано, да? Давайте that is bad. То є погано. Ну і пам'ятаєте правила читання, що слово погано читаємо не bad, а bad, тому що якщо А буква в нас зажата між двома буквами, то вона читається не стільки як А, а стільки як Е. Тому скоріше bad. Далі, моя сестра не ходить до школи, бо діти ще мають канікули. Давайте оце. Сестра щось не робить, значить my sister не ходить. Сестра — це вона. Якщо вона щось не робить, то тоді doesn't, правда? Doesn't go to school, бо діти ще мають канікули. Ну, слово "бо" це так само, як тому що, because, діти. Ну, тут можна сказати навіть the children, напевно. Тому що якісь конкретні діти мають канікули, а не будь-які взагалі в світі. Бо якщо просто children казати, то тоді будь-які в світі. The children, слово мати, пам'ятаєте? Have, канікули або vacation. Ну, vacation — це більше таке слово для дорослих, це більше в дорослому світі слово, яке означає відпуск. А якщо такі шкільні канікули, то можна holidays. Значить, children have holidays. Діти мають канікули. Давайте разом. My sister doesn't go to school. Моя сестра щось не робить. Моя сестра не ходить до школи. Because, тому що the children have holidays. Діти have holidays. Мають канікули. І три останніх малюнки. А ні, два останніх буде, напевно, чи три. Так, напевно, два останніх. Так, давайте я оце стру, щоб нам не мішало. Моя мама також не ходить на роботу, бо вона має відпуск. Добре, давайте. Значить, my mom не ходить на роботу. Значить, мама щось не робить. Як ви скажете? Якщо вона щось не робить, пам'ятаєте, doesn't go to work. Також це буде too. І пишемо продовження. Бо вона має відпуск. Слово "бо" це because, вона має відпуск, she. І тут ми ще з вами не вчили, взагалі слово "мати" в англійській мові, якщо ми щось маємо, то це have. Наприклад, там мати дітей. Ой, зараз. Наприклад, мати дітей, це буде have children. Але дивіться, в чому суть. Якщо він щось має, або вона щось має, або воно щось має, то це слово "має" в нас вже буде в англійській мові has. Тобто, наприклад, якщо він має машину, або він має там класну машину, то тоді слово "має" вже не have, а has, так? He has nice car. Він має класну машину. Або вона має Вона має, наприклад, нову куртку. Тоже. Не she have буде, а she has вже. Коротше, правило таке, що слово мати це have, але якщо він має, якщо вона має, або якщо воно має, то тоді слово має вже в нас буде has. Це буде he has, це буде she has і це буде it has. От таке правило. Тому тут вона має, тут буде she has. Відпуск, пам'ятаєте, vacation. І так, my mom doesn't go to work. Моя мама щось не робить, слово не в нас буде doesn't. Що вона не робить? Doesn't go. Не ходить на роботу to. Також. Слово також ще може бути also. Because, тому що she has vacation. Вона має відпустку. І останнє. Вчитель не думає, що це домашнє завдання є важке для учнів. Ну, по-перше, питання до вас. Будь-який вчитель в світі не думає, чи якийсь конкретний вчитель не думає? Якщо якийсь конкретний вчитель не думає, то тоді ставимо перед вчителем the. The teacher не думає. Як нам сказати, що він щось не робить? Вчитель – це він в англійській мові. Тому якщо вчитель щось не робить, пам'ятаєте, doesn't, doesn't think, не думає, що це домашнє завдання є важке для учнів. That, this homework, це домашнє завдання, is важке, difficult, для учнів, for students. Учні в англійській мові так само, як студенти, просто students. Або учні можна pupils теж казати, як варіант теж. Так, ну отак. От така в нас вийшла практика, такий у нас вийшов додатковий практичний урок. Якось довго записували, треба, напевно, лаконічніше на наступні рази, бо якось довгеньке вийшло відео. Добре, тоді пишіть в коментарі критику, що можна покращити в відео, що вам подобається, що не подобається. Всі ваші зауваження, всі коментарі, обов'язково прислухаюсь. І я в вас вірю. Всім па-па!